Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Життя – це унікальна подорож у світ, де все нове для тебе й невідоме, де ти дивуєшся всьому з дитячих літ, бо все довкола гарне й вагоме, і чарівне, казкове, дивина. Не світ, а казка, що тут вже казати? І загадка навколо не одна. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка сто шістнадцять сто сімнадцять. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу – позитивні емоції сьогодні на уроці вам гарантовані. Чорну валізу – будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися розбирати дієслово як частину мови. Також продовжимо подорож до Індії. Відкриваємо свої робочі зошити, пропускаємо два рядки від вашого останнього запису, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву У, склади з нею і деякі слова. Кілометр, мільйон. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. А зараз, дітки, розгадайте ребус та дізнайтеся нове словникове слово. Отже, тут заховалося слово «тепер». Запишіть це слово з нового рядка, виконайте звукобуквений аналіз, також складіть з цим словом речення і запишіть собі в зошит. Давайте перевіримо. Поділимо слово на склади. Те-пер. Наголос падає на другий склад. Т твердий приголосний, Е голосний, П твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний. Слово «тепер» має п'ять букв, п'ять звуків і два склади. Прочитайте текст. За індійським календарем рік ділиться на шість сезонів: весна, літо, мусони, осінь, передзим'я, зима.
Мусони – це змінні вітри. Вони змінюють свій напрямок два рази на рік. Узимку дмуть із суші на океан, а влітку навпаки з океану на сушу. Дуже потужні ці вітри в Індії. Літні мусони приносять багато тепла і рясні зливи. На берегах річки Інд утворюються величезні повені, які руйнують дороги, будинки, знищують посіви. Дмуть літні мусони в Індії з червня по вересень. Придумайте заголовок до цього тексту. Що нового ви дізналися з нього? Спишіть, будь ласка, з тексту про мусони виділене речення. Підкресліть в ньому дієслова. Позначте над кожним його час. Давайте перевіримо. Утворюються, руйнують, знищують. Утворюється теперішній час, руйнують теперішній, знищують теперішній. Тепер давайте підкреслене в тексті слово розберемо усно за зразком. Отже, знизу я буду одразу записувати, щоб ви побачили, як потрібно це робити в зошиті. Перше, нам потрібно записати аналізоване слово. Це слово «руйнують». Далі потрібно записати питання, на яке відповідає наше слово. Руйнують, що роблять. Далі потрібно записати початкову форму. Початкова форма – це запитання, що робити, руйнувати. Далі записуємо, яка це частина мови, це дієслово. Далі треба записати число однина чи множина. В нашому випадку руйнують – це множина. І останнє, що треба записати, це час, теперішній, минулий чи майбутній. Руйнують – це теперішній час, тому так я і записала. Запам'ятайте, будь ласка, зразок, за яким потрібно розбирати дієслово. Зараз трошки відпочинемо, фізкульт, хвилинка.
Гаджик дізнався про незвичайне озеро в Індії. Прочитаємо про нього. В Індії є цікаве озеро Самбхар. Вісім місяців на рік воно солоне і чотири прісне. Під час восьмимісячної посухи з цього озера добувають до двохсот тисяч тонн кухонної солі. А з червня по вересень ллють безперервні дощі, і тоді Самбхар опріснюється. Спишіть, будь ласка, цей текст, вставивши пропущені орфограми. Підкресліть дієслова. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі орфограми ви повинні були вставити. Дієслова у нас добувають, ллють, опріснюються. Тепер давайте зробимо письмовий розбір виділених у тексті про озеро дієслів. Отже, будемо записувати в зошит. Перше аналізоване слово «добувають». Давайте його запишемо. Далі я буду ставити вам запитання, ви записуєте і ми перевіряємо. Отже, питання, на яке відповідає наше слово. Добувають, що роблять, молодці. Далі початкова форма. Що робити? Добувати. Далі частина мови записуємо. Правильно, це дієслово. Число, множина і час. Це теперішній, молодці. Наступне аналізоване слово опріснюється. Будь ласка, поставте відео на паузу та зробіть розбір дієслова самостійно. Давайте перевіримо. Аналізоване слово опріснюється. Питання, на яке відповідає, що робить, початкова форма що робити опріснювати, частина мови дієслово, число однина і час теперішній.
Родзинчиній бабусі дуже подобаються індійські фільми. Прочитайте, що родзинка дізналася про них. В Індії знімають найбільше у світі фільмів. Найбільша індійська кіностудія називається Боллівуд. Тут створюють не тільки мюзикли з піснями і танцями, а й доволі цікаві бойовики, фантастику і навіть жахи. За рік студія випускає тисячу різноманітних фільмів. Це у два з половиною рази більше, ніж у Голлівуді, американському центрі створення кіно. Будь ласка, спишіть виділене речення з тексту, позначте над кожним словом, яка це частина мови. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. За – це прийменник, рік – іменник, студія – іменник, випускає дієслово, тисячу – це числівник, різноманітних – це прикметник, фільмів – це іменник. Домашнє завдання. Виконайте вправу вісім на сторінці сто сімнадцять. Вам потрібно списати текст, вставивши пропущені орфограми, підкреслити дієслова, вжиті в неозначеній формі, та над іншими дієсловами позначити їхній час. Вправа мікрофон. Скажіть, розбір якої частини мови робили сьогодні на уроці? Яку форму дієслів вважають початковою? Як змінюються дієслова? Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашій роботі, вашому настрою на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!